Привіт всім! Що таке гнотовий полив? Як перевести фіалки на гнотовий полив? А чи не втрачу я фіалки? Дітки можна переводити чи тільки дорослі? Що для цього потрібно? Як це зробити? Відповіді на ці запитання і не тільки ви почуєте і побачите у сьогоднішньому випуску. Вітаю всіх підписників та гостей каналу Вирощуємо фіалки. З вами Світлана. То що ж таке гнотовий полив? Суть. Вода поступає до фіалки через гніт, один кінець якого знаходиться у ємкості для поливу, а другий у горщику. В результаті вода поступає до фіалки систематично, забезпечуючи оптимальний рівень вологості. Плюси гнотового поливу. Перш за все, економія часу на полив. Вашу колекцію можна залишити на тривалий час. Ваша сенполія формує красиву розетку з блискучим листям і великими насиченими квітами, оскільки немає пересушок і вона бере води стільки, скільки їй потрібно. Чи є мінуси? Сенполія формує дещо велику розетку, а це не всім подобається. Потрібні частіші пересадки, оскільки всі процеси у фіалок на гнотовому поливі дещо пришвидшуються. Ну і не за всіх умов можливий гнотовий полив. Про це ми також сьогодні поговоримо. Що потрібно для гнотового поливу? Ємкість, горщик, гніт, ну і, власне, фіалка із розвиненою кореневою системою. Ємкості фіалочники використовують найрізноманітніші стакани від йогурту, сметани, обрізані бутилки від молочної продукції, скляні баночки. Одним словом, у діло йде все можливе. Багато чого з перечисленого я також використовувала. На сьогодні можу порадити вам, що ємкості повинні бути нижчі і ширші. Тоді між поверхнею води і дном горщика буде менша відстань, а значить менша ймовірність гноту пересохнути, а також менша відстань між полицями, якщо у вас стелажі. На сьогоднішній день у мене ось такі ємкості. Для стандартів 500 мл і для менюшок 350 мл. Тут в мене отвори, про них трошки пізніше. Який шнур використовувати для гноту? Основна вимога, щоб він був синтетичний і швидко реагував на змочування. Якщо ж у шнурі для гноту будуть натуральні складники, він може перегнивати, оскільки весь час буде знаходитися в вологому стані.
Що ж використовують? Капроновий шнур, нитки для в'язання, де 100% акрил. Нарізають смужки із капронових колгот. Я також багато чого перепробувала і на сьогоднішній день використовую ось такий капроновий шнур. Є питання, чи має значення товщина гноту? З досвіду свого та багатьох фіалочників, які проводили експерименти, можу стверджувати, що великого значення товщина гноту вирощування фіалок немає. Горщики для гнотового поливу нічим не відрізняються від горщиків для ручного поливу. Про це є окремий випуск, хто не дивився, перегляньте. Але нагадаю, що горщики обов'язково на дні повинні мати велику кількість отворів для кращої аерації. Щодо розміру, на мою думку, стандарти садити варто в горщики 8 см. Тому що на гнотах розетка і так виростає велика. Але це тільки моя думка. Кожен вирощує так, як вважає за потрібне. А тепер про тонкощі, а точніше обов'язкові умови успішного вирощування на гнотах. І перша з них – це правильний субстрат. Знову ж таки, про це є окремий випуск. Має бути 60% верхового торфу і 40% розрихлювачів. Це в моїх умовах. Знову ж таки, в мене в ролі розрихлювачів виступає тертий пінопласт. Я вже говорила, що відмовилась від використання перліту, оскільки він з часом робить субстракт дуже твердим, майже кам'яним, а для ніжних тонких корінчиків фіалок це не дуже добре. Стан фіалки. Я вважаю, що це найголовніший фактор, який визначає подальшу долю тієї рослини, яку ми переводимо на гніт. Коренева система повинна обплести весь об'єм субстракту, і тоді ми можемо зробити перевалку в більший горщик і поставити на гніт. Якщо ж коренева система недорозвинена, скоріш всього, така фіалка гнотового поливу не витримає. Тому потрібно позбавитись від того коріння і перевкорінити фіалку заново. Чи повинен бути ґрунт постійно вологим? Так, і горщик буде здаватися важким. До речі, гніт може пересихати. Ви бачите, що у ємкості є вода, а ваша фіалка починає в'янути, листочки втрачають тургор. Ви берете горщик у руки, а він легкий, значить гніт перестав працювати. В такому випадку потрібно акуратно полити фіалку, змочити додатково гніт, а можливо, необхідно його і замінити.
Вода в ємкості повинна бути постійно? Так. І бажано не чекати, поки її там стане зовсім мало, а потім налити повінця. До речі, дехто радить дати можливість фіалочці підсохнути, а потім знову налити води. Ну подумайте, коренева система вашої фіалки привикла рости у ґрунті, який постійно вологий. Тут раптово він став сухим, а потім знову вологим. Це стрес для рослин, і це точно позитивно не відобразиться на її рості. А як підживлювати фіалки на гноті? Можна чергувати наливання звичайної води із наливанням розчину добрив. Я ж кожного разу доливаю розчин, в якому є добриво, але значно меншій концентрації, ніж при звичайному поливі. Використовую формули, які залежать від стану моїх рослин, чи це вони нарощують розетку, чи квітують. Про це я говорила у випуску про добрива. Чи завжди можливий гнотовий полив? Є умови, за яких він не бажаний для фіалок. Перш за все, коли вони ростуть при температурі нижчій 18 градусів. Особливо, коли це підвіконня. Там може бути значно холодніше, ніж в приміщенні. Тоді коренева система, яка буде знаходитися весь час у вологому ґрунті ще при низькій температурі, може пошкоджуватися, загнивати, і ви можете втратити свою фіалку. Друге, коли вони ростуть при надто високих температурах 30 і вище. Для них це і так стрес. А якщо це буде ще вирощування на гнотах, знову ж таки, коренева система може загнивати, ймовірність судинного бактеріозу зростає, і ви можете також втратити свої красуні. Все для гнотового поливу готове. Ємкості 50 мл, це для фіалок стандартів. Її вистачає приблизно на 3-4 тижні, що значно економить час на полив, а також дозволяє залишити колекцію на деякий час. Щодо отворів, один отвір в кришці для того, щоб завести сюди гніт, і другий отвір в мене збоку. Я таким чином заливаю води в ємкості. Ось носик моєї лільки сюди попадає, і таким чином я заливаю воду. А це для міні-фіалочок. Тут збоку я вже отвір не робила, тільки в кришці. Один для гноту, другий для води. Але варто робити для води два отвори, щоб вона швидше туди стікала.
Ось мій гніт. Я вже його показувала, такий я на сьогоднішній день використовую, я його зволожила. Довжина повинна бути такою, щоб один хвостик лежав на дні ємкості, а другий був заведений в горщик. Зараз будемо переводити нашу фіалочку на гнотовий полив. Це мій субстракт, верховий торф, нагадую, і розрихлювач, яких має бути не менше 40%. І субстракт цей повинен бути зволожений. Сьогодні ми будемо переводити стартерчик сорт Лє Медний всадник. Вдягаємо її з стаканчика. Ось коренева система. Ще один момент. Коли ми садимо стартерчик чи дітку у постійний горщик, потрібно сформувати розетку, тобто видалити листочки ювенільні. Тут, бачите, ось ці такі маленькі ювенільні листочки, їх видаляються, тому що тоді краще розетка росте, а крім того, ми повинні сформувати симетричну розетку, щоб вона красиво виглядала, адже фіалки повинні бути красиві і тоді, коли квітнуть, і тоді, коли наростає листячко. Ну і, звичайно, цю квіточку красиву також треба видалити, щоб фіалка не витрачала свої сили, а формувала розеточку. Закладаємо гніт. На дно трішки субстрату. Ну, ось таким чином, зовсім трішки. Приміряємо. Точка росту повинна бути на рівні стінок горщика, тому треба трішки підсипати. Тепер добре. І насипаємо наш ґрунт у горщик. Заповнюємо всі щілини, сильно не ущільнюємо і слідкуємо за тим, щоб наша фіалочка була по центру. Ну ось, дивіться, вона повинна бути чуть-чуть ніби як на горбочку, оскільки субстракт буде весь час вологий, щоб точка росту не замокала, це важлива умова. Кладемо гніт у ємкість. Ось. Ну і наливаємо води.
Таким чином, наш стартерчик переведений на гнотовий полив. За такою ж схемою можна переводити і дорослі фіалки. Що далі? Дехто рекомендує поливати зверху місяць, поки наросте коренева система. Дехто рекомендує знизу поливати той же місяць. Дехто ставить відразу, навіть без кореневої системи, на гнотовий полив, і в них це працює. Я також пробувала, в мене ні. Тому я виробила схему, яка працює в моїх умовах. Я наливаю у ємкість води зовсім трішки. І знову ж таки, приблизно місяць, поки наростає коренева система, в мене у ємкості води трішки, стільки, щоб був весь час змочений гніт. Я ставлю у легкодоступне місце, там, де я бачу фіалки, які щойно переведені, щоб я могла спокійно бачити, скільки води є у ємкостях. І коли вже коренева система наросте, а це можна буде побачити через ось ці отвори у горщику, корінчики буде видно на дні. Ось тоді можна наливати в ємкість води більше. Звичайно, можливо, комусь це здасться недоречним, але я виробила для себе ось таку схему переведення на гнотовий полив. І в мене вона працює. Можливо, комусь це також знадобиться. Буду рада. І ще одна порада для тих, хто тільки знайомиться із гнотовим поливом. Не переводьте всі свої фіалки, а зробіть це тільки з однією, двома, трьома. І коли ви набудете досвіду, зрозумієте, як у ваших умовах найкраще, тоді можна і решту переводити на гнотовий полив. Дякую всім, хто був зі мною до завершення випуску. Надіюсь, мої поради були корисними для вас. Бажаю вам отримувати задоволення від красивих розеточок і пишних букетиків ваших фіалок. Якщо виникли питання, пишіть в коментарях. Буду вдячна за поширення. Якщо не підписані ще на канал, зробіть це. У нас попереду багато цікавого. Ми будемо робити світ навколо нас красивішим. Зустрінемось!